Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні у нас на фотосесії Volkswagen Golf 7 2019 року виробництва. Цей автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Дане відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на різні наші соцмережі, ви дізнаєтесь про нас більше і будете мати змогу придбати автомобілі в дорозі по найвигіднішій для вас ціні. По даному гольфіку маємо крутезну комплектацію, шикарний стан. Це у нас є 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил на автоматичній коробці передач. Це у нас DSG DQ381, семиступенева мокра надійна коробочка, яка рахується зараз топовою у ВАГ-групі. Вона є і економною, і дуже надійною. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Вона має найдрібніші сліди експлуатації, я їх навіть не знайду вам зараз, тому що нема ні царапин, ні вмятин, ні якихось пошкоджень. Зараз пробіжимося по комплектації, що має дана автівка, і покажу вам по салончику. Перш за все бачимо, у нас присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем, топова оптика з омивачами фар, це у нас є Full LED. Так як зараз у нас сніг, мороз, авто нагрілося, фари тепла не видають, чуть-чуть знизу підпотіло, але це все розпотівання при заведеному моторі пропадає. Тому на це уваги не звертайте, з фарами все є добре, це таке часте явище взимку. Далі бачимо парктроніки 360 градусів. Ось такі у нас диски оригінальні на літній гумі. Також в комплекті до нього йде ще зимова гума. Вона детально буде пофотографована в оголошенні авторії. Бачимо IQ Drive. У нас авто в заводському тонуванні. Такі гарні зеркала йдуть в колір до дисків. Маємо релінги. Так, казав, що у нас є камера заднього виду, не пам'ятаю, але вона точно є. Автопарковочка присутня. Ну, йдемо до салону.
Так, ще бачимо, маємо мертві зони. Ось вони. Салончик у нас ось такий. Комбінація синюватого з темно-сірим кольором. І він йде весь в ромбік. Дуже гарно виглядає. Маємо Virtual Cockpit панель приладів. Точний пробіг у нас 180 тисяч 161 кілометр. Стан керма, стан кожної кнопочки, все є в ідеалі. Покажу зараз, постараюсь по максимуму показати. Сидіння, по потолочку все як новеньке. Важіль КПП, ще матового такого відтінку шкіра. По панельці все є максимально збережене. Бачимо ще підрульові пелюстки керування. Ось на керму всі кнопки покажу. Дуже приємна машинка і саме головне, що збережена класно. По пройомах все є чистенько. Дверна карта в ідеальному стані. Погода у нас така екстремальна для зйомок. Ловимо моменти між снігом та дощем, але показую вам той автомобіль. По пройомах все в ідеалі. Заднє сидіння тут усе як нове. Дверна карта теж в класному стані, без зауважень. Кришка багажника. Шторочка бачимо на місці. Стан внутрішньої пластмаси без зауважень. Шторку відсунув. Дивимося, що у нас в наповненні. Так, бачимо, додаткові ще у нас є двірники на лобове скло. Це у нас пакети з додаткової резини. Там аптечка, жилетки і маємо ще компресор з балончиком. Це у нас там все сховано. Так. І йдемо ще по правій стороні, пройдемося. Дверна карта без зауважень. По пройомах все чистенько. Без м'ятин, без царапин. Ще раз сидіння. Вид з цього ракурсу. І до переднього пасажирського місця. Дверна карта по пройомах. Також відразу VIN-код усім бажаючим перевірити інформацію по даному автомобілю. Ще раз відзніму сидіння стан. Також водійське.
Стан керма, стан торпеди, стан панельки. Авто як нове, повторюсь. Дана автівка попадає в продаж, доступна до будь-яких вам відомих перевірок. Також можемо робити доставочку по Україні, якщо вам все підійде. І у нас є ще функція кредитування. Якщо вам не вистачає коштів на ваше омріяне авто, будь-яке з наших, ви можете перевірити та оформити на нього кредит. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!